Цей препарат, незважаючи на те, що його не називають препаратом, трохи змінив моє життя. Точніше, навіть не змінив, а повернув мене назад до життя. В моєму житті був один важкий епізод. Цей період життя був дуже складним для мене. Мені було важко психологічно і зрозуміло, що мені зараз теж нелегко цим ділитися, тому не буду докладно описувати, що відбувалося зі мною. Проте, скажімо так, це тривало довго, близько двох років, і в якийсь момент я вже навіть забула насправді, як це було, коли я колись була там нормальною. Моя психіка повністю, так би мовити, захистила мене і видалила це просто зі спогадів. Просто не пам'ятала, не відчувала. Я вже звикла до того, що життя таке, яке воно є, таке сіре, скажімо так, але я просто вже звикла. І все стало досить сірим, хоча я навіть не усвідомлювала цього. І в один момент я почала пити їжові кріпенчасті, і пила я його виключно просто для здоров'я, мабуть, мозку, тому що я навчаюся в університеті. І я знала, що їжовик гребенчастий, доведено, він якось допомагає роботі мозку. Спочатку я приймала додаток саме у таблетках, а потім я купила порошок. Я живу в Дубаї, у нас в Дубаї продаються в аптеках, в принципі, і порошки теж. І я почала ділити саме вранці і ввечері, вранці і вдень, вибачте, почала пити їжовик гребенчастий саме ложкою. Навіть могла посипати його їжею або разом з їжею, щоб з'їсти перед їжею. І зміни дуже сильно почалися вже в перший момент. Я хочу сказати, що від таблеток я такого ефекту взагалі не бачила. Саме від порошку пішли результати, і я його ще пила з порошком рейши теж, рейши гриби. І я була просто настільки здивована, вже в перший день, як я почала його пити, я помітила величезні зміни в собі. Спочатку відчула, як у мене почала працювати моя нервова система, можливо, відновилися деякі клітини, як у мене світ знову став яскравішим, мозок почав працювати швидше, найголовніше, мабуть, що найголовніше пішло, просто фонова тривожність. Коли ти постійно перебуваєш у фоновій тривозі, це не відбувається за один тиждень, а триває фоново кілька років, ти навіть не помічаєш цю фонову тривогу, не розумієш корінь своїх проблем. І у мене саме зникла ця фонова тривога, що радикально змінила моє життя. І після того, як зникла моя фонова тривога, мені не довелося робити які-небудь конкретні дії, які я раніше робила в житті, щоб позбутися цієї тривожності. Усі мої погані звички були пов'язані з моєю фоновою тривогою. І мені просто зникло бажання продовжувати ці шкідливі звички, оскільки у мене не було причин їх продовжувати. Я, можна сказати, розірвала цілком цей порочний коло. Звісно, через те, що змінився цілком мій погляд на життя, У мене з'явилась можливість оцінити свій минулий життєвий досвід, переглянути свої звички та погляди на певні речі, чому я десь думала, а десь ще щось, чому взагалі в мене виникли які-небудь проблеми з життям. Загалом це дало мені можливість змінювати себе, змінювати свою психіку і повертати собі себе, скажімо так.